У Арестовича нова заява. Екс-радник Офісу президента України заявив, що вибори в Україні можна провести через додаток «Дія» і одночасно з виборами в Росії. Вітаю, це YouTube канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці далі у відео. Олексій Арестович вважає, що владу треба переобрати своєчасно. Але як провести вибори в Україні під час повномасштабної війни? У Арестовича на це питання є відповідь. І він переконаний, що вибори наступного року треба провести обов'язково. Він запропонував використати для цього додаток «Дія» і оголосити перемир'я. Олексій Арестович повідомив, що начебто обговорення можливості проведення виборів в Україні триває у владних кабінетах та парламенті вже протягом року. Цикл вже близько року знаходиться у режимі вирішення технічного завдання. Дискутуються різні прийоми, засоби, методи. Також дискутують і у Верховній Раді. В Офісі президента проводяться щотижневі наради на тему виборів, каже Арестович. Особисто екс-керівник Офісу президента вважає, що вибори проводити треба обов'язково, але все впирається в технічне завдання. У нього пропозиція. Голосувати можна через додаток «Дія».
Перше, що спадає на думку, хоча технічно треба окремо цікавитись у спеціалістів ЦВК, це, наприклад, голосувати через Дію. Дія встановлена практично у кожного українця. В неї від самого початку закладалась можливість голосувати. Там і зараз триває узгодження, тому що голосування за опитування, які там відбуваються, чи донати на дрони, воно нічим не відрізняється від кнопки кандидату. Технічні програми забезпечення нічим не відрізняються.
І припустив, якщо Україна звернеться до власників основних програм забезпечення з питанням розробки програм для електронних виборів, то вони підуть на зустріч.
Їм самим це цікаво. Можна підстрахуватися програмними засобами, це все захистити. Можна використовувати європейські, американські, натівські служби, які забезпечують чистоту голосування і контроль. Можна, наприклад, звернутися до Швейцарії з її досвідом фактично щотижневих референдумів щодо дуже різних питань.
Арестович зауважує, що він не технік, але переконаний, що завдання абсолютно можна вирішити. Щодо питання, чи обов'язково проводити вибори в Україні під час повномасштабної війни, то Арестович переконаний, що це буде своєчасним. При цьому свою позицію він пояснює тим, що ціна цього питання торкається ключових інтересів американської політики. Безумовно, каже він, щоб провести вибори в Україні, потрібно буде тимчасове перемир'я або інші форми гарантій припинення вогню. Наприклад, вибори можна провести одночасно з російськими. Втім, Арестович не відкидає і тих ризиків та загроз, які існують при проведенні виборів. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал «Україна на часі», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.